Побачила в тіктоку рецепт маленьких круасанчиків, але за рецепт дівчина хотіла грошей. Повторити не вийшло, але я знайшла рецепт просто дивовижного тіста. В якийсь момент була думка, що все пропало, але ні, просто начинка в мене дуже жидка. Мені настільки сподобалося тісто, кулічики в цьому році зроблю обов'язково на ньому. Поїхали готувати. Цукор заливаємо теплим молоком, потім додаємо дріжджі. Все добре перемішуємо, щоб дріжджі розпустилися. Дрібку солі додаємо в борошно, потім перемішуємо яйця. Щось довго я їх перемішую, але поїхали далі. З'єднуємо з борошном та починаємо місити, додаваючи наше молоко з дріжджами. Я, як завжди, роблю це моїми улюбленими насадками. Вимішувати треба довгенько, приблизно десь хвилин 10, щоб наше борошно виділило клейковину. Як тісто стане відділятися легко від стінок миски, ми цю процедуру завершуємо. Покриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник мінімум на 3-4 години, а краще на ніч. В начинку піде все, що душа бажає, а в мене мак з шоколадом. Для цього ми беремо мак, заливаємо молоком та варимо, поки повністю молоко наше не вивариться. Звісно, постійно помішуючи. Потім додаємо цукрову пудру, ванільний цукор, вершкове масло та перебиваємо блендером. Як все перебили, додаємо розтоплений молочний або чорний шоколад на ваш смак. Начинка повинна вистигнути, але я думаю, було б краще, якщо воно постояло б в холодильнику та, може, трошки застигло. І якщо б я так зробила б, думаю, у мене все б не розповзалося б, а трималося до кучі. Достаємо наше тісто і розкатуємо в пласт, змащуємо начинкою та складуємо, як на відео. І ось коли начинка почала вилазити з тіста зі всіх дірок, я подумала, що це все. Колись в мене не вийшов торт, поплив, а тепер у мене вперше не вийшло тісто. Але ні, все ж таки не тісто. Я не втрачала надію і хотіла зробити все ж таки круасани, але, схоже, це було зовсім на інше, але не про те. Коротше, скручуйте, як хочете. Можна круасанчики, ніби. Як думаю, якщо у вас буде не така жидка начинка, то круасанчики добре вийдуть. А можна скрутити, як душа побажає. Як скрутили наші булочки, ставимо розігріту духовку на 50 градусів чи просто у тепле місце і чекаємо, поки наше тісто підійде. Як підійшло, зверху змащуємо жовтком з молоком і ставимо випікатися до зарум'янення на 180.